Нині Telegram у нас є найпопулярнішим месенджером, який використовується і в навчанні, і в побуті. Однак він так само приховує в собі безліч небезпек, про які ми поговоримо далі. Перше, про що ми поговоримо, це про фішингові посилання. Уявіть, що під час перегляду відео на YouTube вам у Telegram приходить повідомлення від давнього знайомого із проханням проголосувати в якомусь пісенному конкурсі за його двоюрідну сестру друга. Звичайно, краще за такими посиланнями не переходити, бо є великий ризик віддати свої дані в руки дуже нехорошим людям. Хто ж його знає, що там приховується? Але варто уточнити, що також не потрібно відкривати й файли від незнайомих людей, бо там теж може бути сховано багато чого неприємного. Далі ми поговоримо про таку річ, як підміна посилань. Той, хто часто користується Телеграмом, скоріш за все знає про таку функцію, як створити посилання. Суть полягає в тому, що будь-яку фразу або слово можна перетворити на необхідне посилання. І тут ми підходимо до такого цікавого ходу, як підміна. Увага на фото. Візуально ми можемо бачити, що це виглядає як посилання на YouTube відео, але при спробі перейти нам вискакує попередження, чи точно ми хочемо перейти за справжнім посиланням, що є доволі непоганою функцією Telegram. Тож варто звертати увагу на подібні попередження, оскільки ненароком можна повторити долю переходу за фішинговим посиланням і віддати свої дані. Далі поговоримо про деякі додаткові поради для захисту аккаунту. Перше, що можна зробити, це встановити двоетапну перевірку. Ви встановлюєте пароль, який потрібно буде вводити при авторизації додатково до базового ес ем ес-коду. Друге, що можна зробити, це час від часу перевіряти активність сеанси. Якщо бачите невідомі, краще завершіть їх та змініть пароль від аккаунту. Третє. Можна вимкнути функцію автозавантаження файлів із груп та чатів. Інші автозавантаження залишаю на ваш розсуд. І наостанок, перевіряйте під'єднані, тобто авторизовані через Telegram сайти. Якщо при переході в налаштуваннях в безпеку ви не бачите такого варіанту, значить у вас авторизації немає. Також додатково можете ознайомитися з іншими порадами щодо безпеки. І пам'ятайте, Telegram не є безпечною територією, де можна розкидатися особистими даними, бо інтернет усе пам'ятає.